Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі браті і сестри, ми поговоримо про історію Христової Церкви. Предметом історії християнської церкви є історія виникнення, розвитку і поширення по всьому світі громади віруючих, заснованої в Єрусалимі самим Господом Ісусом Христом, Його хресним подвигом і воскресінням з мертвих та сходженням Духа Святого на апостолів заради спасіння роду людського на основі поданої ним науки про любов до Бога і до ближнього. Метою вивчення історії церкви є з'ясування того, як і за яких обставин церква виникла, розвинулась і живе досі, керована своїм божественним засновником, згідно із заповітом, що він його дав своїм ученикам-апостолам: «Ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Наші відомості про життя і науку Ісуса Христа ми черпаємо зі священних книг Нового Заповіту, з чотирьох Євангелій, написаних святими апостолами і євангелістами Матфеєм, Марком, Лукою, Іоанном. Про заснування Церкви Христової та її перші кроки знаємо з книги Діянь святих апостолів, написаної святими євангелістом Лукою, і з послань святих апостолів Павла, Петра, Якова, Іуди і Іоанна. Про подальші події в житті християнської церкви довідуємося з так званих актів мучеників, мартирологів, постанов Вселенських соборів, творів святих учителів і отців церкви, житій святих, державних законів і взагалі з пам'яток загальної історії. Отцем історії церкви вважається єпископ Кесарії в Палестині Євсевій, який жив у IV столітті і написав історію церкви, доведену ним до 324 року. Його працю продовжували у IV столітті Сократ, Созомен і Феодорит, а в послідуючі віки інші церковні історики. Заснував християнську церкву сам Господь Ісус Христос, який заповів своїм ученикам-апостолам іти і благовіствувати євангельську науку по всьому світу і усім народам. Він обіцяв їм зіслати на них Духа Святого.
який мав дарувати їм благодать і особливу силу для виконання їх великої місії. Згідно із заповітом свого божественного вчителя, апостоли не залишали Єрусалима протягом 40 днів після Воскресіння Спасителя, перебуваючи в молитві. В цей час Господь не раз являвся апостолам і повчав та напучував, як вони мають готуватись до свого високого служіння. Було їх 12: Андрій, Петро, Яків, Іоанн, Матфій, обраний самими апостолами на місце Іуди Іскаріотського, Марк, Лука, Іуда, не Іскаріотський, який називався ще Фадеєм, Філіп, Варфоломій, Фома і Яків Завідєєв. Громада вірних нараховувала в перші тижні по Вознесінні Христовому 120 членів. У день свята П'ятидесятниці, на 10-й день по Господньому Вознесінні, апостоли зійшлися в одному домі в Єрусалимі, і тут о 9-й годині ранку, згідно з нашим визначенням часу, раптом почувся шум з неба, ніби від сильного вітру, і наповнив увесь будинок. Разом з тим з'явилися розділені вогнені язики і спочили на кожному з апостолів. Усі апостоли сповнилися Духа Святого і почали говорити різними мовами, яких вони перед тим не знали. Так здійснилося обіцяння Спасителя, коли апостоли вийшли до народу і почали проповідувати різними мовами людям, що зійшлися на свято П'ятидесятниці з усіх кінців краю, з усіх земель, всі слухали й дивувалися, говорячи між собою: «Хіба ж це галіліяни всі ці, що говорять? Як же кожен із них чує власну мову, що ми в ній народилися?» Амінь.